Пластмаса, нафтопродукти, металобрухт, хімікати, які відправляються на сміттєзвалище, неабияк шкодять нашому довкіллю. Щороку кількість відходів лише зростає, а їх переробка залишається на низькому рівні. У результаті забруднюється ґрунт, вода та повітря. Аби зменшити шкоду для природи та підвищити екосвідомість, у Тернополі стартувала акція «Обміняй сміття на квитки».
Є велика загроза, так, яку ми спостерігаємо, особливо в Україні в контексті війни наша екологія сильно страждає. Тому кожен на своєму місці повинен робити кроки для того, щоб зменшити цей негативний вплив.
Щоб приєднатися до ініціативи, потрібно зібрати вторсировину для переробки. Це може бути макулатура, бляшанки, метал, пластик тощо. Принести сміття в пункти прийому і там же відсканувати QR-код, заповнити невелику форму реєстрації і дочекатися своєї нагороди – квиток на подію у креативному кластері на пошті.
От таким чином ми будемо мотивувати людей робити корисну справу.
Ви не лише отримуєте запрошення, а й стаєте прикладом для інших, показуючи, як легко можна піклуватися про своє місто, країну та всю планету. QR-коди волонтери вже розмістили в низці пунктів збору, що вказані на екомапі Тернополя в мобільному застосунку «Е-Тернопіль».
Кривоноса 6, Коперника 3А, Просвіти 6А, Збаразька 16, Юності 7 і багато інших пунктів: Гайова 8, Гайова 30, Торговиця 25, Торговиця 11, Білогірська 1. Ну, словом, ми обійдемо всі пункти, тобто в кожному вони будуть присутні. І водночас наші волонтерки здійснюють верифікацію, тому що не в усіх, насправді, не за всіма адресами, які там вказані, діють ці пункти.
Акція «Обміняй сміття на квитки» діятиме до кінця листопада 2025 року. Ця ініціатива є частиною великого проєкту «Екотюнер», яку розпочала Тернопільська громадська організація «Інститут міської культури».